А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі, не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя?
Знов буяє весна, знову маки цвітуть, знов приходимо до обеліску. Вічна пам'ять жива, люди квіти несуть і героям вклоняються низько.
Яскраві квіти, символ пам'яті людської, біля сердець сьогодні розквітають. Роки війни, відважного, страшного бою ми не забудем, назавжди запам'ятаєм.
Минув час, як розквітали маки, і стелиться землею прапори. Ми тільки-но навчилися прощати, і знов війна прийшла зимової пори.
І знову страх, війна наш лютий ворог, на цвинтарях все більше прапорів. І точно не забудемо ніколи обличчя наших близьких ворогів.
Героїв не забути, пам'ятаєм, сьогодні, як давно колись іде війна, війна за славу, волю. Точно знаємо, що буде Україна вільною сповна.
Нехай рясніють маки в полі, хай буде в Україні воля.
Я нашу батьківщину заквітчаю, я не забуду, назавжди запам'ятаю.
Нехай на Україні маки розквітають, минуле наше хай ніхто не забуває.
Нехай війна закінчиться, допоможи нам Боже, хай наша Україна швидше переможе.
Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалим своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. В нас Україна одна, ми в цій країні єдині, Боже, храни Україну Україну. Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалим своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. В нас Україна одна, ми в цій країні єдині, Боже, храни Україну, Україну.